Усім привіт! Ви на каналі Али таро. Я сьогодні вирішила знімати для вас відео особисто, не просто поверхню з картами, а саме з обличчям, тому що мені здається, що ми так будемо трішечки ближче і в нас буде кращий коннект. Сьогодні дивимося знак зодіаку Рак. Привіт, раки! Дивимося на вересень, прогноз для раків. Що чекає раків у вересні? Так. Трішечки із запізненням, але вже наздоганяємо. Поїхали. Так, буду діставати карту, показувати і покладу собі тут близенько, а потім по кожній карті пройдемося. І так, що чекає раків у кар'єрі? Що чекає раків у кар'єрі у вересні? У фінансах у вересні? Відносини в плані кохання, тобто чоловік-дружина або хлопець-дівчина. Цікаво, бо я сама рак, і мені цікаво, що ж мене чекає. Так, відносини та взаємини з оточуючими, тобто брат, сестра, мама, тато, друзі, подруги і так далі. Здоров'я, творчість, цікаво, відпочинок, саморозвиток та навчання. Так, ну давайте почнемо по кожній карті пройдемося, про що вона нам тут розповідає. Так, трішечки так волосічко. Отак, гарніше, щоб була. Поїхали. Кар'єра. Перегорнута дев'ятка пентаклів. Можливо, у вас зараз не буде кар'єри, не буде розвитку в кар'єрі. Можливо, ви хотіли якихось результатів досягнути, ви вкладалися в кар'єру, але вона зараз не вистрелить. Тобто не буде такого, щоб ви вже збирали плоди своєї кар'єри. Це буде, скоріше за все, про інше. Можливо, ще не прийшов час, коли вона може дозріти, ваша кар'єра, і ви можете вже реалізувати себе, от сказати, що я реалізована людина. Ще такого не буде у вересні. Давайте докладемо. Про що це кар'єра? Перегорнутий імператор. Можливо, вам не вистачає трішечки такої рішучості, доведення до кінця усіх справ. Можливо, ви просто не будете обіймати якусь посаду велику, наприклад, там директором якимось, а можливо, вам це і не потрібно. Можливо, ви не хочете брати на себе відповідальність, тому і не йдете в кар'єру. Можливо, ви переймаєтесь, як вас будуть сприймати люди, бо раки можуть відчувати, як сприймають їх люди, і тому ви не хочете оцих от таких не дуже приємних емоцій.
Так, про що ще нам свідчить про кар'єру тут у раків у вересні? Пригорнута сила. Ви не будете зараз докладати сил для того, щоб ваша кар'єра розвивалася. Або у вас не буде просто сил, не буде бажання, не буде змоги, не буде енергії, можливо, здоров'я навіть, щоб ви якось себе підняли у кар'єрі на високий рівень. Або вам це не потрібно буде, або це буде дуже-дуже важко вам даватися. Тобто навіть можливо таке, що ваші сили будуть просто, от ви будете витрачати сили марно. Ви не зможете сказати, що от я зробив щось і я отримав в своїй кар'єрі щось, ну, таке рівне, рівноцінне тому, що я зробив. Ні, такого не буде. Ви будете витрачати багато сил, але результату такого, як ви би хотіли, не буде, на жаль. Хочеться мені ще одну дістати карту. Кар'єра. Кар'єра раків. Буде планування кар'єри, можливо, ви собі щось, якусь ціль поставите. Можливо, ви просто будете, от як зірочка тут так падає, і дівчина загадує бажання. Можливо, ви загадаєте бажання якесь і будете пов'язане з кар'єрою, і будете розвивати це. Це дуже от схоже на мене, і якби можна інтерпретувати на моє життя. Наприклад, я зараз у декреті знаходжуся, і в мене нема <laughs> сил на кар'єру, якийсь там підробіток є, але кар'єри як такої немає. Але я собі планую, що ось-ось я буду там тим, тим, тим займатися, і це буде мій кар'єрний розвиток. Тож плануйте, не, скажімо так, не спішіть, не переймайтеся, кар'єра буде, але згодом. Зараз вам навіть якби, ну, навіть і не потрібно, насправді, отак от прям займатися чимось таким серйозним, щоб ви прям от могли сказати, що все, я, ну, просто в кар'єрі реалізована людина. Ні, ну, тут такого немає. Ви будете собі щось планувати, щось мріяти, можливо, прописувати якісь дії, можливо, навіть щось робити будете, але це ще не про суперкар'єрний розвиток, це про просто якісь маленькі дії задля чогось великого. Але обережніше зі своїми силами, бо можете багато сил витрачати не туди, куди потрібно. Наприклад, ви маєте основну роботу і будете їй займатися, але будете ще хотіти, наприклад, чогось свого, свого якогось розвитку, і будете витрачати забагато сил туди, куди не треба. Отаке може бути.
Добре, з кар'єрою зрозуміло. Фінанси. Фінанси в нас тут сонечко, це суперська карта, тому що фінанси будуть, гроші будуть. Це карта процвітання, це карта, коли фінанси зростають, коли вам комфортно від цих фінансів, коли у вас є радість від фінансів. Тобто ви така будете, ну, у вересні заможна людина, <laughs> скажімо так. Вам буде суперськи класно від того, що у вас є гроші, і вони будуть. Якщо ви чекаєте на якісь виплати, вони будуть. Якщо ви, наприклад, як я, залежні від чоловіка, все буде добре, все одно сонечко, вам буде <laughs> комфортно, вам буде супер. Можливо, це фінанси від дітей, тому що сонечко може показувати дітей, то теж вони будуть. Ну і просто карта комфорту, карта, коли вам суперськи класно, тобто на фінансах навіть не хочу діставати тут карту, фінанси будуть, вони будуть класні, вони будуть великі, вам вистачить, навіть якщо ви не працюєте, у вас будуть гроші на себе. Отак от. Ви зможете витратити на себе, ви зможете себе порадувати чимось, ви можете, наприклад, тут косметику якусь купити, або там, якщо це жінка дивиться і для неї це актуально, або якусь сумочку, ну щось таке для себе. Ось таке буде, і якщо ви планували якусь таку покупку для себе, вона реалізується і реалізується класним чином. Так, відносини в плані кохання, сім'я, перегорнута імператриця. Це про те, що, можливо, ви не відчуватимете себе, якщо це жінка зараз дивиться, не відчуватимете себе жінкою. От, можливо, ви якраз і в плані кар'єри там тикаєтесь, микаєтесь, щось намагаєтесь робити, і ви просто вже, ну, не маєте сил, от, щоб бути жіночною, щоб бути такою притягуючою до себе там чоловіків або свого чоловіка. Тобто, отак би, якби вийшло, да, я сказала, що у вас у відносинах все добре, ви як жінка мудра, контролюєте все там в вашій родині, що ваше кохання на високому рівні, що ви підтримуєте цей вогник, але вона вийшла отак, і можна сказати, що буде мало таких от подій, коли б ви могли як жінка стримати та розвивати оцей вогник кохання в вашій родині або у вашій парі. Якщо це дивиться чоловіки, таке можливо, то я скажу, що ваша жінка біля вас не почувається жінкою. На жаль, це буде не Ну, не такі відносини, як би могли. Вони, знаєте, така ситуація, що вони нібито все добре, але от не вистачає цього якогось вогника. Так, давайте ще подивимося, що у нас тут на любов. Шестірка мечів, можливо, в парі планується переїзд або поїздка кудись, або ви будете йти до нових берегів, якесь оновлення, можливо, ви приймете рішення, наприклад, якщо ви розумієте, що ви не хочете бути у цих відносинах, ви поїдете кудись, відійдете від цих відносин. А якщо у вас, ну, якби все добре і ви не плануєте розходитись, то це просто, можливо, ви знайдете рішення, яке буде компромісне і для вас, і для вашої другої половинки, і ви зможете піти в щось нове, додати якоїсь гостринки в відносинах. І таким чином трішки налагодити, поговорити, наприклад, зможете. Давайте ще одну дістанемо. Так, трішечки, бачите, не вистачає легкості, не вистачає у відносинах романтики. Ну, це нормально для тих, у кого вже давно ці відносини. І ось ви будете над цим працювати, будете якось трішечки прикрашати своє і інтимне, і неінтимне життя, додавати трішки от таких легких емоцій, скажімо так. Так, ще одну дістану. Вам як порада, не відкладайте це в довгий ящик, тобто не думайте про перспективу. От якщо ви зараз не вкладаєтесь у відносини, якщо ви зараз не налагоджуєте їх, то це може зіграти погано вам на потім. Тобто ви можете там і розійтися. Або якщо ви зараз будете налагоджувати відносини, то тоді це може швидше пришвидшити ваш нормальний стан у цих відносинах. Ви зрозуміли? Тобто не відкладайте на потім, не чекайте, коли ж там буде нормальний час, коли там діти виростуть, якщо вони є, а якщо їх нема, то там буде якийсь момент, коли ми зможемо там провести класний час. Ні, от проводьте зараз, от тут, от виходячи з тих ситуацій, які у вас зараз є, отак от і живіть, налагоджуючи от те, що у вас зараз є. Так, добре. Взаємини з оточуючими, тобто сім'я, або, ну, сім'я мається на увазі мама, тато, брат, сестра і так далі. Або просто друзі там. Тут вийшла перегорнута десятка пентаклів, можливо, у вас немає зараз зв'язку і не буде зв'язку з рідними, близькими, не буде зв'язку, ну, такого близького мається на увазі, що ви от прийдете там до батьків додому, що ви будете з ними там спілкуватися, що все буде там добре, знаєте, як приходите в батьківську хату. Ну, такого не буде, на жаль, вийшло в перегорнутому вигляді. Буде мало спілкування з іншими оточуючими, якось немає, можливо, ви працюєте, дуже багато працюєте, і у вас просто немає часу, можливо, немає бажання спілкуватися з рідними. Ну, якось тут така... А можливо, начебто спілкування є, але ви не розумієте один одного, вас не розуміють ваші принципи, ваші погляди на життя. І ви будете, ну, типу, ми поспілкувалися, добре, але, ну, самі розумієте, краще б не спілкувалися. Так, що в нас тут по взаємним з оточуючими? Перегорнута трійка жезлів — це про те, що, скоріше за все, ви навіть і не плануєте з кимось спілкуватися, можливо, в когось погані відносини з близькими, можливо, у вас нема просто бажання, просто, ну, я не хочете просто закритися в собі там і нікуди не виходити. Це теж окей, це може бути. Імператор. Ну, для когось, можливо, імператор не дає спілкуватися з вашими близькими. Але це вже такий червоний вогник, тому що так не можна. Якщо ви хочете спілкуватися, ви повинні спілкуватися, ви не повинні залежати від вашого імператора, якщо у вас він є. Якщо у вас нема, то це скоріш про те, що ви, наприклад, поставили собі от такі обмеження щодо спілкування з рідними. Можливо, ви розумієте, що це спілкування вам не потрібно, ну, всяке може бути. Тобто ви собі якось вирішили, що ні, я не хочу спілкуватися, я не буду, і все. Але або просто не будете, от бачите, там виходив імператор в пригорнутому вигляді. Можливо, це про те, що ви будете дуже багато працювати, що вам просто буде не до спілкування ні з ким <laughs> просто. Так, ще одну дістану. Дев'ятка мечів перегорнута. Можливо, ваше оточення буде наганяти вам от таких от ворон, які вам будуть клювати вас, ну, знаєте, якесь таке мислення наганяти негативне, там щось таке. І ви просто не, ну, будете з цим, не будете працювати, ви такі, ні, я не хочу тебе слухати, мені оці твої дурниці не потрібні, я там буду займатися собою. Таке може бути, ви просто не хочете поринати в негативні емоції.
І взагалі не будете просто з цим працювати, якось взаємодіяти. Навіть якщо потрібно, ви просто відійдете і скажете: ні, до побачення, я не хочу твій негатив переймати на себе. Добре. Здоров'я. Щось тут по здоров'ю цікаве. Перегорнутий туз кубків. Це про те, що, скоріш за все, у вас по здоров'ю начебто все добре, але от щось не так. Або емоційно якось щось не так. От начебто туз є, але він перегорнутий. Тобто, можливо, ви занадто емоційні, і це буде впливати на ваше здоров'я. Можливо, ви... Давайте докладемо зараз. Про що це? Ой, випадають у нас тут карти. Про що це перегорнутий туз кубків? П'ятірка мечів. От я кажу про щось емоційне, скоріш за все, можливо, ви з кимось посваритесь, і це буде впливати на ваше якимось чином здоров'я, наприклад, на серце. Хоча тут не вийшла така карта, яка показала б саме серце, але це можливо просто, що ви будете нервуватися, і це впливає на ваше здоров'я. Тож не нервуйтеся, будь ласка. Так, яке буде здоров'я у раків у вересні? Пригорнута десятка жезлів. Нічого трагічного, нічого супер тяжкого. От і бачите, як тут люди тащуть на собі ці кавуни. Ви не будете тягнути на собі нічого. Тобто, навіть якщо ви з кимось там сваритесь, ви швидко ці емоції віддаєте і все. Можливо, це буде імпульсивно, можливо, це буде занадто емоційно, але ви так от швидко вивільнили ці емоції негативні і далі пішли. І ви якось забула слово, ой, освободились. <laughs> Коли звільнилися, ви звільнилися від негативних емоцій, тобто вам стало легше і ви пішли далі. Тобто давайте так, якщо ви трішечки емоційна людина, а ви рак, і ви емоційна людина, то звільняйте, але давайте так, щоб нікого і себе собі гірше не зробити, і комусь гірше не зробити, просто контролюйте трішечки себе, але звільняйте емоції. Але без крайнощів. Так, далі в нас йде творчість. Тут суперська карта на творчість, йде закохані. Це про те, що у вас буде бажання займатися якоюсь творчістю. Можливо, буде два якихось види творчості, можливо, ви будете обирати між одним чи другим, чим вам займатися. А можливо, ви будете займатися і першим, і другим. Можливо, ваша творчість – це спілкування з людьми, і ви будете спілкуватися, ви будете це робити. Ви будете налагоджувати стосунки з іншими людьми, і це якось пов'язано з вашою творчістю. Так, творчість раки, вересень, творчість. Сімірка пентаклів. Дивіться, яка карта цікава. Ну, по-перше, тут вагітна жінка. Можливо, ви собі якусь творчість запланували. Оце про ту трійку жезлів, яка отам була, просто її зараз вже нема, вона в колоді. Але сам факт, що виходила, да, трійка жезлів, коли були мрії, коли дівчина дивилась на зорі. Можливо, це про вашу творчість, що ви заплануєте собі щось, пропишете якісь дії і будете потрошечки, потрошечки це реалізовувати, і ось колись воно там вистрелить, да, там на дев'ятий місяць який, ну, дев'ятий це умовно, тобто, що пройде час, але воно стрельне. Наприклад, я зараз знімаю для вас відео, в мене дуже маленькі перегляди, але колись воно стрільне, я це знаю, і я от знаю, що ця дитина моя, так, моя творчість, вона вистрілить, що вона реалізується, і я буду збирати з своєї яблуньки плоди. Розумієте, про що я? Тобто ви зробите вибір в сторону своєї творчості, яка вам дасть плоди, яка вам дасть пентаклі. Тут такі, як вони, гудзики. О, згадала гудзики отут, і вони як пентаклі. І це про те, що результат буде, і він буде. Не так багато чекати, ну, можливо, 7 місяців, ну, можливо, менше, а можливо, трошки більше, але результат буде, він ось-ось-ось, просто дочекатися потрібно. Так, давайте останню карту по цьому питанню, по питанню творчості. Творчість. П'ятірка кубків. Знаєте, можливо, щось буде відпадати само собою, і ви будете перейматися, а як же там мені жити, а що ж, можливо, саме робота, ота кар'єра відпаде, і ви будете ой-ой-ой, що ж робити? Але ну, насправді тут такі карти, що ви це на краще. Тобто все, що відпадає, хай відпадає, воно ну, так потрібно, щоб воно відпало, щоб ви вивільнили місце для свого розвитку, для своєї творчості. Можливо, трошечки будете емоційні, можливо, будете перейматися через кризу в цій справі, тому що ви будете чекати більших результатів, але в них не буде. Ну, таких от прям суперських результатів одразу не буде, ви будете перейматися, але сказати, що це ну, погано, ні. Головне не засиджуватися в цих емоціях, а розуміти, так, я щось тут неправильно роблю, добре, я зміню стратегію, але все одно вектор собі обрала і я йому слідую. Добре. Далі в нас йде відпочинок. Тут у нас перегорнута шестірка пентаклів, ой, кубків.
Можливо, це про те, що ви не можете відпочивати так, як раніше. Можливо, у вас нема тих ресурсів, які вам от раніше давали відпочинок такий, як ви би хотіли. Так вам ніколи сидіти і думати, а що там буде потім, а як там, ну, просто сидіти і мріяти, так? У вас нема на це часу, не згадувати, як було колись, як буде потім. Тобто ви не можете сидіти на місці, ви не можете щось там собі згадувати. Ви будете активні. Тут у нас король жезлів, але такий пригорнутий трішки. Ви будете активні, тобто відпочинок навіть якийсь він без відпочинку <laughs> трошки. Відпочинок. Зірка, ну так, ви просто собі заплануєте щось і будете до цього йти, і для вас буде вже, ну, неважливо, відпочили ви чи ні, ви будете просто діставати з неба зірочку, щоб реалізувати себе якось, щоб налагодити, наприклад, там своє фінансове положення або свою кар'єру. Тобто ви будете все одно робити, робити, робити. Так, відпочинок. Вісьмірка жезлів. <laughs> Знаєте, от навіть якщо ви захворіли, навіть якщо ви якось будете себе недобре почувати, чуть не сказала відпочивати добре. Навіть якщо ви недобре себе почуваєте, ви все одно будете щось робити, щось, навіть якщо вам дуже погано, ви лежите з температурою 40, ви все одно будете про щось думати на майбутнє, якось собі планувати щось, якось собі прописувати, тобто постійний такий процес у вас буде йти. Ну і в цілком, ну, я б сказала, що відпочинку у вас такого, що ви полежите, отак от не буде. Щоб вас там хтось поплекав, щоб ви там собі полежали, трішечки відпочили, такого не буде. Будете постійно кудись щось планувати, навіть просто мислення, але буде воно активне якесь. Але не таке, що ви там без діла сидите, а постійно при чому будете щось робити. Так, далі в нас саморозвиток та навчання. Тут у нас двійка жезлів. Можливо, ваше саморозвиток та навчання залежить від когось. Можливо, ви з кимось в парі будете працювати, можливо, хтось працювати над навчанням. Можливо, ваш саморозвиток та навчання залежить від вашої другої половинки. Можливо, це ваше Ваша справа з кимось, тобто ви собі щось запланували вдвох і будете над цим працювати, цьому вчитися. До речі, для когось це може бути, ну, така неочевидна, але, наприклад, вагітність, хто планує над цим і хто от ви будете, наприклад, поринати в те, що там ходити на курси батьків разом, бо тут вони, бачите, разом такий, що це у нас тут? Чи картопля якась, чи що, чи якийсь горох, чи фасолька. Вони разом це роблять, вони разом вирощують якусь, от щось вирощують. І це може казати про те, що ви разом будете, наприклад, якщо це вагітність, то будете разом поринати в це, або планування вагітності, будете разом, разом, разом. І це ваш саморозвиток, тобто ви будете розвиватися в цій сфері, тобто ваш саморозвиток буде спільний з кимось, чомусь. Так, ще що тут у нас? Суперська карта, рицар Пентаклів, ваш саморозвиток на вересень місяць – це перспектива на потім. Це от як та семірка Пентаклів, там, де вагітна жіночка була, це про те, що ви будете щось робити для свого саморозвитку, що вам принесе потім якісь плоди, де ви зможете себе реалізувати потім як вже король Пентаклів, як людина, яка вміє заробляти гроші, яка ресурсна людина. Тож, от що б ви зараз не робили, у кожного своє, ви на правильному шляху, ви правильно все робите, навчайтеся, дізнавайтеся, підбирайте якусь інформацію, якщо вона вам потрібна, бо це вам дуже зіграє на руку, скажімо так, потім. Ну і карту поради однією картою дістану для раків на місяць вересень. Карта поради. Пригорнутий король мечів. Не будьте такі категоричні до всього. От що б ви там собі не вирішили, не будьте от просто категоричні. Не будьте істеричні трішечки. Можливо, вам не вистачає такого, щоб ви заспокоїлись, сіли, подумали собі про щось, неважливо, просто заспокоїтись. Знаєте, от може не вистачає вам цього меча, щоб ви так, так, я думаю, все, а далі розберемося. Ну, вона вийшла в пригорнутому вигляді. Можливо, вам потрібно прийти до таких спокійних емоцій, рішучих емоцій, але не категоричних, не таких, щоб вам, що ви, знаєте, думаєте, що от я сама вумна, або я краще всіх знаю, або ніхто мені не рівня. Ну, тобто ви повинні трішечки так Осісти, хочеться мені сказати. Добре, ще одну карту, бо трішечки незрозуміло. Карта поради. Карта поради. Пуста карта. Ну, напевно, не потрібно нічого казати. Раз вона вийшла пустою, значить, я все сказала. Добре, тоді дякую вам, раки. Пишіть в коментарях, як відігрується, як вам такий формат відео. Ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте там дзвоники, щоб ви одразу бачили, що вийшло в мене відео. Ну і запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно і продуктивно. Тож запрошую. Ну, все, всім пока!